Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Ну, для початку обурення немає меж. Пояснюю. Я мешкаю в місті Чернівці і достатньо часто купую щось там на Калинівському ринку. Тому що мені зручно, я паркуюсь і купую. От сьогодні дьорнув мене чорт купити два мішка цукру. Ось така фасовка, ось такі мішки. По десять кілограм на них написано. Кожен з них вартістю двісті п'ятдесят гривень. Тобто цукор в таких мішках коштує двадцять п'ять гривень кілограм. І абсолютно випадково, міняючи батарейки в кантарі, чоловік зважив один мішок, а потім, коли побачив, що побачив, зважив другий. Так от, експеримент. У мене є пачка румунського рису вагою рівно кілограм, придбана в Румунії, але не про то річ. Щоб не було е, слів, що це ваги неправильно показують, включаю перший кантар по нулям. Важу рис дев'ятсот дев'яносто п'ять грам на цьому кантарі. На другому, на другому тисяча п'ятнадцять. Тобто невеличка похибка на пару грамів тут є, але будемо рахувати, що більш-менш. Повторюємо. Важу перший мішок, на якому написано десять кілограм. Маємо дев'ять кілограмів триста двадцять грамів. Важимо іншим кантарем. Це в нас такі ваги, в нас в регіоні називаються кантар, кантарик. Важимо на інших вагах. дев'ять двісті шістдесят. двісті п'ятдесят навіть. Важимо цей мішок. дев'ять кілограм сорок п'ять грам. Важимо другими вагами.
дев'ять кілограм сто десять грам. Друзі, звісно, що це ваги китайські. Звісно, що тут є похибка. Але щоб була похибка рівно настільки, що з десяти кілограмів намахати, інакше це не називається, покупця майже на десять відсотків, ну це вже, як на мене, занадто. Більше того вам скажу. Виявляється, що більшість підприємців, працюючих на Калинівському ринку, прекрасно знають про таку ситуацію, що в, в, в таких от десятикілограмових упаковках систематично не доважують. І далі цим торгують, і далі це роблять, і ні для кого це не дивина. А для мене, друзі, це дивина і шок. Тому що, тому я вам і скажу, тому ота Румунія, яка світла не мала, вона в Європі. А ми, щирі українці, то ми теж в опі. І ще питання. Шановні підприємці Калинівського ринку, ви колись нажретеся вже? До побачення, любі друзі. Хотіла поділитись, емоції просто розпирають.